Через гори за ґрати. СБУ та Нацполіція Прикарпаття заблокували схему переправлення ухилянтів через кордон. Задля проведення такої послуги ділок використовував важкодоступну гірську місцевість на українсько-румунському кордоні. Клієнтам він надавав інструкції, як обійти прикордонні наряди. Вартість так званої подорожі становила понад 250 тисяч гривень.
За ці гроші організатор на власному авто перевозив чоловіків гірськими дорогами, інструктував, як оминути пости прикордонників та пішки перейти державний кордон. СБУ та поліція затримали ділка на гарячому після отримання грошей від чергового клієнта. При цьому, щоб не бути викритим правоохоронцями, зловмисник приховав згорток з доларами під капотом свого авто.
СБУ та поліція зібрала всі докази протиправної діяльності. Під час обшуків у фігуранта вилучили 6 тисяч доларів, автомобіль та мобільний телефон.
Фігуранту повідомлено про підозру в незаконному переправленні осіб через державний кордон України. Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави. На зловмисника очікує позбавлення волі на строк до 9 років з конфіскацією майна.
Це вже не перша викрита схема переправлення ухилянтів через державний кордон. Проведення такої послуги передбачає кримінальну відповідальність. Лілія Буцяк, Софія Савчук. Новини на Вежі.